Дітки, сьогодні до нас завітало зайченя, і воно запізнилося до цирку. Ось йому і порадили звернутися до нас, щоб ми йому розповіли про світлофор. Світлофор нам пояснює, коли можна йти, а коли необхідно стояти. Вірно, своїми вогниками. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, а зелений – впевнено іди. Запам'ятайте, малята, вогники всі важливі і вони вмикаються по черзі. А давайте ми зробимо світлофор для нашого зайченят. У кожного з вас є заготовка для нашого майбутнього світлофора, і нам для нього потрібно зробити оченята. Беремо червоний шматочок пластиліну, розминаємо його своїми пальчиками. Працюють вони в нас дуже гарно і справно. Кладемо шматочок червоного пластиліну між долоньками та круговими рухами починаємо катати кульку. Ось, в нас вже одна кулька готова. Відкладемо її. Візьмемо тепер жовтий шматок пластиліну і так само зліпимо жовту кульку. Ось у нас вже й готова жовта кулька, також її покладемо. Беремо зелений шматочок пластиліну, також його гарненько розминаємо. Чим краще ми розімнемо шматок пластиліну, тим легше нам буде виконувати роботу. Ось в нас готові всі три кульки. Викладемо їх на нашу заготовку. Вгорі покладемо червону, посередині жовту, внизу зелену кульку. Залишимо на заготовці лише червону кульку. Обережно її притиснемо долонькою, і у нас утвориться червоний круг, червоний сигнал світлофора. Гарненько розправимо пальчиками, притиснемо її і так само виконаємо вправу із жовтою кулькою та зеленою.
Ось і готовий наш світлофор для зайчика. Малята, з нетерпінням чекаю на ваші роботи.